Усім привіт! Раніше ми розглянули старовинну стрілецьку зброю Зе Се У. А в цьому ролику представлений огляд на зброю армії Латвії. Чисельність сухопутних сил Латвійської Республіки становить шість тисяч п'ятсот чоловік. А яку стрілецьку зброю використовують у латвійській армії, ми розглянемо у цьому відео. Почнемо з пістолетів. Основною короткоствольною зброєю Збройних сил Латвії є австрійський пістолет вісімдесят вісім, він же глок сімнадцять. Створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, він має калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії віддача ствола при короткому ході, ємність магазинів від сімнадцяти до тридцяти трьох набоїв. Пістолет оснащений трьома незалежно діючими автоматичними запобіжниками. Прицільна дальність стрільби п'ятдесят метрів. Далі розглянемо пістолети-кулемети та дробовики. Силами спеціального призначення Латвії застосовуються пістолети-кулемети Heckler Koch ем пе п'ять. Розроблений у шістдесятих роках двадцятого століття у Західній Німеччині, цей пістолет-кулемет має калібр дев'ять міліметрів та набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії напіввільний затвор, темп вогню вісімсот пострілів за хвилину. Ємність магазинів тридцять або сорок набоїв, прицільна дальність стрільби двісті метрів. Має ряд модифікацій, що відрізняються довжиною ствола і масою зброї. Також застосовується німецький Heckler Koch ю ем пі. Спосіб дії вільний затвор. Існують три варіанти зброї: ю ем пі сорок п'ять під набій сорок п'ять і сі пі, ю ем пі сорок під набій сорок Smith Wesson та ю ем пі дев'ять під набій дев'ять на дев'ятнадцять Парабелум. Вид боєживлення магазина двадцять п'ять набоїв у сорок п'ятому калібрі та тридцять набоїв у калібрі дев'ять міліметрів і сорок Smith Wesson. Темп вогню шістсот пострілів за хвилину. Військовослужбовцями другої лінії застосовується пістолет-кулемет Heckler Koch ем пе сім. Створений у двохтисячному році, він має спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр чотири шість міліметра, набій чотири шість на тридцять міліметрів. Магазин ємністю двадцять або сорок набоїв вставляється в пістолетне руків'я. Прицільна дальність пострілу двісті метрів. Також спеціальними підрозділами застосовується американська помпова рушниця Remington вісімсот сімдесят. Розроблений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, цей дробовик має спосіб дії ручна перезарядка рухомої цівки. Калібр дванадцятий, ємність магазину від трьох до восьми набоїв. Усього вироблено понад десять мільйонів одиниць цієї зброї. Далі розглянемо штурмові гвинтівки. На озброєнні армії Латвії перебуває німецька гвинтівка Heckler Koch Г три.
Розроблена в п'ятдесятих роках двадцятого століття на основі іспанської гвинтівки Сетме, вона має спосіб дії напіввільний затвор з роликовим уповільненням. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Темп вогню шістсот пострілів за хвилину, ємність магазину двадцять набоїв, прицільна дальність стрільби чотириста метрів. Основною штурмовою гвинтівкою латвійських збройних сил є Heckler Koch Г тридцять шість. Створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з метою заміни Г три, вона має спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО. Боєживлення коробчасті магазини на десять, двадцять і тридцять набоїв. Основна модифікація цієї гвинтівки Г тридцять шість С має ствол довжиною двісті двадцять вісім міліметрів і планку Пікатіні для кріплення обвісу. Прицільна дальність стрільби вісімсот метрів залежно від модифікації гвинтівки. Далі перейдемо до снайперських гвинтівок. В якості марксманської самозарядної гвинтівки застосовується німецька Heckler Koch чотириста сімнадцять. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Ємність магазинів десять або двадцять набоїв, темп вогню шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби сімсот метрів. Основною болтовою гвинтівкою є британська Accuracy International Arctic Warfare Magnum. Розроблена у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, вона має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор, ємність магазинів п'ять або десять набоїв, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. Також застосовується фінська Sako Т Р Г сорок два. Розроблена компанією Sako, вона має спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. Калібри сім шістдесят два і вісім і шість міліметрів, набої триста Вінчестер Magnum і триста тридцять вісім Лапо Magnum. Ємність магазинів п'ять або десять набоїв, прицільна дальність стрільби півтора кілометра. В якості великокаліберної снайперської гвинтівки застосовується французька пі джі ем Х К два. Створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, вона має калібр дванадцять і сім міліметрів, набій дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять. Гвинтівка побудована за модульною схемою, всі елементи зібрані на шині з алюмінієвого сплаву та можуть бути легко замінені. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. Ємність відокремленого магазину сім набоїв, прицільна дальність стрільби одна тисяча вісімсот метрів. Поряд з пі джі ем використовується американська Барет м вісімдесят два. Створена у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, вона має спосіб дії короткий хід ствола. Калібр дванадцять і сім міліметрів, набій дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять НАТО. Магазин на десять набоїв, маса чотирнадцять кілограмів, прицільна дальність стрільби півтора кілометра. Далі розглянемо кулемети. Основним легким кулеметом латвійської армії є бельгійський еф ен Мінімі.
Створений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, він має спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО. Вид боєживлення магазина на тридцять набоїв типу стенеч, патронні мішки ємністю сто набоїв або короби на двісті набоїв. Темп стрільби тисяча сто пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби вісімсот метрів. Також використовується бельгійський Еф Ен Маг. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Темп стрільби тисяча пострілів за хвилину, прицільна дальність тисяча двісті метрів. Окремими підрозділами застосовується німецький єдиний кулемет ем ге три. Створений у тисяча дев'ятсот шістдесятому році на базі ем ге сорок два, він має спосіб дії віддача ствола роликове замикання. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Основними відмінностями від ем ге сорок два, крім калібру, було підвищення живучості ствола та рухомих деталей автоматики. Боєживлення стрічки п'ятдесят або сто набоїв, темп вогню тисяча двісті пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби тисяча двісті метрів. В якості великокаліберного кулемета використовується американський Браунінг ем два. Калібр дванадцять і сім міліметрів, набій дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять НАТО. Спосіб дії віддача ствола з коротким ходом, важільне замикання. Вид боєживлення розсипна патронна стрічка від п'ятдесяти до трьохсот набоїв. Темп вогню шістсот тридцять пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби тисяча вісімсот метрів. Далі розглянемо ручні гранатомети. Основним підствольним гранатометом, що використовується з гвинтівками ге тридцять шість, є Heckler Koch джі ел ем, він же ге тридцять шість. Створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, цей однозарядний гранатомет має темп стрільби від п'яти до семи пострілів за хвилину. Для стрільби застосовуються сорокаміліметрові гранати, прицільна дальність чотириста метрів. В якості станкового застосовується німецький Heckler Koch ге ем ге. Створений у середині дев'яностих років двадцятого століття, цей автоматичний гранатомет використовує автоматику з вільним затвором. Калібр сорок міліметрів, граната сорок на п'ятдесят три, режим вогню одиночний та автоматичний, ємність стрічки в коробі тридцять дві гранати, темп вогню триста п'ятдесят пострілів за хвилину, прицільна дальність півтора кілометра. Основним протитанковим гранатометом є шведський Карл Густав. Калібр вісімдесят чотири міліметри, граната вісімдесят чотири на двісті сорок шість, темп вогню п'ять пострілів за хвилину, бронепробивність п'ятсот міліметрів. Також використовується шведський одноразовий протитанковий гранатомет А Т чотири.
Створений всередині вісімдесятих років двадцятого століття, він має калібр дев'яносто два міліметри, бронепробивність п'ятсот міліметрів, прицільна дальність стрільби сімсот метрів. Усього вироблено понад шістсот тисяч таких гранатометів. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!